4 утрималися. Питання порядку денного 339 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Відродження 12А та надання земельних ділянок постійне користування. В цілому, шановні депутати, ставлю на голосування, хто за те, що питання порядку денного 339 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Відродження 12А та надання земельних ділянок постійне користування прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Віра. Ну, рахуйте. 25 за. Хто проти? Утримався? Один утримався. Питання порядку денного 340 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельних ділянок. Інші пропозиції? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, хто за те, що питання порядку денного 340 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельних ділянок прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Блок земельних питань розглянуто. Переходимо до загальних питань. Питання номер 4 про передачу житлового будинку. Інші пропозиції? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, хто за те, що питання порядку денного номер 4 про передачу житлового будинку прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Питання порядку денного номер 5 про внесення змін до рішення міської... Одноголосно. Питання номер 5 про внесення змін до рішення міської ради від 18.11.10 року за номером 1/7 про виготовлення про виконавчий комітет Ковельської міської ради.
В цілому.
В цілому?
А що ви знайомі?
Ну, ми знайомі, може, хто не знає.
Та всі знають. В цілому.
Почекайте. За основу, шановні депутати, ставлю на голосування за основу. Прошу голосувати. Хто за?
А що? Одноголосно.
Одноголосно. Є заява нашого члена виконавчого комітету Самчука Олега Максимовича про виведення його складу з виконавчого комітету у зв'язку зі станом його здоров'я. Я пропоную в проєкті рішення пунктом 2 додати, вивести з складу виконавчого комітету за станом здоров'я по заяві Самчука Олега Максимовича. Дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, да. Шановні депутати, я розумію, в цілому, так? Да? Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 5 про внесення змін до рішення міської ради від 18.11.10 року за номером 1/7 про виконавчий комітет міської ради прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Питання порядку денного номер 6 про затвердження положення про Ковельський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в новій редакції.
У мене питання.
Да, будь ласка.
Наскільки я пам'ятаю, в прошлому році ми вже приймали зміни. Що зараз міняється? Добре.
Автор проекту Ігор Ярославович, можете пояснити? Да.
Тут конкретизується розпорядник коштів, щоб не було ніяких непорозумінь, є виконавчий комітет розпорядником коштів, і тут просто чітко це прописується, щоб не було ніяких інших непорозумінь.
Добре, тоді засновником центру є Ковельська міська рада. Центр утворюється, організовується, ліквідується міською радою. Це пункт 1.4 загального положення. Пункт 5.2. Директором міського центру призначається на посаду і звільняється в старому положенні. Зараз прочитаю. Відповідно, їх засновником. В новому положенні, яке нам дають на голосування, міським головою. Шановні колеги, ну, якщо не ми створювали, і я думаю, що все-таки буде, якщо міська рада проголосує за зміну директора, я рахую, буде правильно, а не міський голова сам буде рішати це питання. І наскільки я читав, більш тут змін нема ніяких. Так що я пропоную пункт 5.2 не міняти, відповідно, і не міняти.
Юрій Володимирович, а можна ваше питання до вас?
Так.
А підписувати контракт буде міська рада як? Розкажіть мені.
А як було раніше?
3 чи Контракт підписував, контракт?
Зміни, Володимир Олексійович, зміни 11-го року, відповідно до наказу Міністерства освіти від 11-го року. Ми вже третій раз його міняємо. І останній раз ми міняємо, ми просто міняємо голосування міської ради на міського голову. От і все.
В смислі?
Всього. В новому положенні одна зміна, наскільки я прочитав.
Міський голова заключає контракт.
Так.
Міський голова заключає контракт.
В прошлому положенні, в цьому, яке зараз діє, там є засновник, рада. Зараз ви міняєте на міського голову.
Ну, міський голова не може бути засновником «Спорту для всіх», якщо ми говоримо за засновників.
Так, так.
Да, так як в комунальних підприємствах.
Вже тут написано про засновник.
Так як в комунальних підприємствах. І ми говоримо, що контракт з керівниками комунальних підприємств заключає міський голова. Так же само в тому, що міська рада це є віртуальній в частині 30 представника 36 депутатів.
Я не бачу нічого поганого, якщо ми проголосуємо за запропоновану
Ну.
Міський голова діє від імені ради.
зміну вами, тобто нічого не треба міняти.
Міський голова діє від імені ради.
Ну, від імені ради, ну що тут прописано, що засновником центру є міська рада. А зараз міська рада не буде приймати участі в ставленні директору і зняття директора. Я тільки на це хочу звернути вашу увагу.
То пропозиція ваша яка?
А ви можете зачитати попереднє?
Ну так зачитуйте.
Добре, читаю. Пункт 5.2. Директор міського центру призначається на посаду і звільняється з посади відповідно засновником. Засновником є міська рада. Пункт, який зараз має діяти, якщо ми проголосуємо. Директором міського центру призначається на посаду і звільняється міським головою. От і все.
Але як воно у нас було раніше?
Ну нема там. Та раніше була міською радою.
Скажи, що ти вбачаєш в цьому корупцію, та й все.
Я звертаю увагу депутатів, що нас так само делегують люди сюди, і ми маємо на це якось влияти.
А я вбачаю корупцію.
Зараз голова сам собі поміняє і все. Ну, я нічого цього не бачу, тому що за 4 роки тут ні разу не мінявся там директор його. Але чого міняти цей пункт, я от не можу зрозуміти.
Значить, там щось є, зараз хочуть поміняти. Неспроста вони міняють.
Ваша пропозиція яка? Ви ж ставте свою пропозицію. Оставити
Пункт 5.2 залишити в старій редакції.
в старій редакції. Шановні депутати, ставлю на голосування дану пропозицію. Давайте ми за основу. Шановні депутати, ставлю на голосування за основу про затвердження положення про Ковельський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в новій редакції за основу. Хто за? Хто за? В новій редакції. Одноголосно, дякую. Пропозиція депутата. Ви доповнення, які вам дали, питання в частині
Пункт 5.2.
призначення залишити в старій редакції. Ставлю на голосування, хто за? 5 за. Хто проти? Утримався? Проти, проти. Нема. Утримався? Утримався. Ще які пропозиції? В цілому. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 6 про затвердження положення про Ковельський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в новій редакції прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? 23 за. Хто проти? Утримався?
Два утрималися. Дякую. Питання порядку денного номер 7 про безоплатну передачу безгосподарських мереж. В цілому. Інші пропозицій немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного про безоплатну передачу безгосподарських мереж прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Питання порядку денного номер 8 про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців міста Ковеля на 15 рік. Інші пропозиції немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 8 про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців міста Ковеля на 15 рік прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Питання порядку денного номер 9 про внесення змін до рішення міської ради від 29.01.15 року за номером 65/49. В цілому, шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 9 про внесення змін до рішення міської ради від 29.01.15 року за номером 65/49 прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Питання порядку денного номер 10 про внесення змін до рішення міської ради від 29.01.15 року за номером 65/49. Там різниця в таблицях чисто і все. В цілому, інших пропозицій немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 10 про внесення змін до рішення міської ради від 29.01.15 року за номером 65/49 прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Питання порядку денного номер 11 про згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність міста житлового будинку. Інші пропозицій немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 11 про згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність міста житлового будинку прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Питання порядку денного номер 13 про скасування рішення. Інші пропозицій немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, що питання порядку денного номер 13 про скасування рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Як же можна не голосувати за те рішення, яке сам підписав? Як же можна не голосувати?
22 за. Хто проти? Проти. Утримався.
Три утрималися. Шановні депутати, і питання різне. Кого які? По питання різне. Немає? Пропозиція роботу сесії.
Нема зауважень.
Немає зауважень і доведення сесії, і роботу сесії завершити.
Доведення сесії.
Пан Олег, є питання до вас.
Шановні,
Будь ласка, от ви по Барболюку тільки що голосували. Я хотів сказати, тут є депутати, які сиділи, колись працювали при любому мерові. Скільки садочків було вкрадено міста Ковеля у вас громад? Хоч один садочок повернули? Тільки міняються все геть, оказується, повернули. Друге правління. А який, як він називається? Да. О! А ви знаєте, а хто виміняв біля мене там на землю той веселку? Ні? Тобто хто-то хитрий вкрав у громади за садочок, потім той садочок комусь продав, потім міська рада вивела на землю. Ну що це таке робиться в державі, Іван Григорович?
Громада ніхто садочків, жодного нормального садочка, Коля, ніхто не закрив.
Кого?
Були відомчі садочки, це належало Ковель.
Ну, а на Черемушках садочок.
Це не громада був садочок.
Та яка різниця? Він знаходиться на території міста.
Це
Що ви смієтеся? Що там і ваші діти ходили б чи внуки? Ні.
Микола, питання не в тому.
Та що з вами говорити?
так, шановні депутати, дозвольте 62 пленарне засідання 69-ї сесії Ковельської міської ради оголосити закритим.
Ну там не будете жити ще 100 років.
Всім дякую і не забувайте, на цій неділі робота постійних комісій. Я прошу приймати активну участь в роботі комісії. Всім дякую і щасливо.
Та мене слухай, вас слухати, хто себе не поважає.
Вчителька сказала, що 40 гривень мені.